Вітаю вас, шановне товариство. Тема нашої сьогоднішньої розмови – президентська модель Леоніда Кучми. Для нас це взагалі важливо, як розвивалася, еволюціонувала система правління в Україні. Ну, загалом підручники, ну це вже класика політичної науки, говорять, що основними сучасними формами правління є парламентська республіка, парламентсько-президентська республіка, президентська республіка, напівпрезидентська республіка і конституційна монархія. Виносимо за <clears throat> дужки абсолютну монархію і диктатуру. <clears throat> От, і в результаті починаємо аналізувати, шановні друзі, що ж відбувалося в Україні. Ну, загалом, коли з'являється посада президента в цілому? Ну, в перекладі з латини слово президент означає той, що сидить попереду. Тобто, по суті, перший серед рівних, <laughs> бо сидить попереду, не те, що над ними, так, якщо там Бог. От. Ну, в будь-якому випадку, вперше посада президента була запроваджена у XVIII столітті у Сполучених Штатах Америки, коли вони вибороли незалежність від британської корони. В Європі піонерами були Франція і Швейцарія. Вони вперше запровадили посаду президента, це 1848 рік. Ну, 1848 рік, нагадаю, що це епоха буржуазної революції, так? От, коли йшла боротьба між буржуазією і монархією за створення нових форм правління. Ну і зараз парламентські, президентські республіки, вони є дуже поширені, насамперед в Європі. Ну, в Європі десь приблизно третина – це конституційні монархії, там, де збереглася посада монарха. От, а от якраз в республіках там уже посади президента. Ну, якщо модель парламентсько-президентська, як зараз в Україні, от, то існує і парламент, існує і президент. Якщо модель напівпрезидентська, знов-таки в Україні була модель напівпрезидентська у Кравчука, у Кучми, у Ющенка, от, то існує посада президента, безумовно, парламент є ядром політичної системи цієї. От, ну, в цілому ми можемо сказати, що парламентська республіка оформилась у 19 столітті, в цілому, так, десь 70-ті роки. От, президентська республіка, от, на прикладі США, це 18 століття, коли посада президента запроваджується і так далі. Але і конституційна монархія от в Європі В багатьох країнах існує, і ми можемо назвати ту ж Велику Британію, можемо назвати Швецію, Бельгію, Норвегію, Іспанію. Тобто, ну, цілком благополучні країни, вони імплементували, залишили оці рудименти феодальні, от, ну, і поки що не збираються їх міняти. От, тому що повноваження конституційного монарха, вони обмежені конституційним шляхом. От, тобто монарх фактично в різних країнах займає різні посади. І от, в принципі, якщо ми візьмемо парламентську президентську республіку і візьмемо конституційну монархію, то повноваження конституційного монарха приблизно такі ж самі, як президента в парламентсько-президентській республіці. От, ну, чому я про це розповідаю? Тому що коли Леонід Кучма виграв у 1994 році позачергові, дострокові президентські вибори, це було десь за рік до закінчення повноважень Кравчука було здійснено, от, то він прийшов фактично на парламентсько-президентську модель. Чому? От, тому що, по-перше, в 94-му році відбулися вибори голів обласних державних адміністрацій. Перший і єдиний раз, до речі. От, і, відповідно, були урізані повноваження президента по керуванню тими. Бо якщо людину обрала там Сумська чи Харківська область, то ясно, що він більше думає про виборців, ніж про президента, який там в Києві сидить. От, і, відповідно, Кучма спочатку своїм указом перепідпорядкував, значить, а потім була ініційована зміна Конституції. Конституція 1996 року скасувала вже вибори голів обласних державних адміністрацій, і була чітко вибудована президентська модель. Тобто Кучма прийшов на слабкі повноваження президентські, а закінчив сильними. От він був дві каденції президентом України, і, відповідно, ну, як менеджер-бюрократ, він виявився сильнішим, ніж Леонід Кравчук. От, тому що Леонід Кравчук не мав досвіду самостійної роботи. Тобто він завжди був на других, третіх ролях. Відділ пропаганди, секретар за відділом пропаганди, секретар ЦК по пропаганді і так далі. А не було такого досвіду, щоб він керував областю, там, районом і так далі. У Кучми інша система. Він, як червоний директор, робив свою кар'єру таким чином на Південмаші, відомому ракетному концерні в Дніпрі. От, але він був секретарем парткому КБ «Південне», так? Це окрема посада, тут з правами райкому партії, по суті. Ну, а Південмаш – це 30 з лишнім тисяч працівників, тобто дуже багато. От, відповідно, Досвід був. Потім він перейшов на посаду генерального директора Південмашу. Ну, щоб ви розуміли, посада генерального директора Південмашу – це була номенклатура ЦК КПРС, навіть не ЦК КПУ. От, тобто затверджували в Москві, тому що це найбільший ракетний концерн був Радянського Союзу. От, відповідно, з точки зору управління як менеджер, тобто він був генеральний директор. Ну, загалом на військових підприємствах такого типу ніхто не говорить генеральний директор, а просто навіть он генерал прийшов, генерал дав команду і так далі. Тобто, для чого я це розповідаю, шановні друзі? Я це розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, що чисто психологічно Леонід Кучма був ну, готовий виконувати свої функції як лідер на посаді. От, чого бракувало дещо Леоніду Кравчуку. Ну, зато, оскільки він був на закритому підприємстві, працював, тобто він був набагато менш публічною людиною, і навіть модель спілкування із пресою, з громадськістю у нього була зовсім інша. От, він, до речі, неважно говорив не тільки українською мовою, але й російською, бо дехто говорили, що от він не хоче йти робити великі прес-конференції, бо погано говорить українською. Він російською кострубато говорив, ну потім все-таки навчився. От, але ну, якщо все життя людина була на військовому підприємстві, значить, ну, фактично, <laughs> значить, цивільний в погонах, що називається, то ясно, що йому було заборонено і за кордон виїжджати, і з пресою спілкуватися, тобто все, ну, було таємне, <laughs> таємне ракетне підприємство. Але як менеджер, як червоний директор, от він перейшов, він туди переніс свої форми. Ну, слід визнати, якщо проаналізувати модель президентського управління, то Кравчук був сам головою своєї адміністрації. Керівником апарату був секретар адміністрації, а головою адміністрації вважався Леонід Кравчук. Це перший і останній президент, який таким чином таку форму запровадив. Коли прийшов Кучма на посаду президента, то він вів посаду голови адміністрації президента, от, і, відповідно, делегував йому повноваження. Ну, там точно так же перший помічник і служба помічників, там радників були і у Кравчука, і у Кучми. Тут все однаково. А оце от модель, що голова адміністрації президента – це такий собі начальник штабу, який організовує роботу апарату. Хоча, безумовно, адміністрація президента, так само, як і офіс президента, секретаріат президента, то це не конституційні посади, це допоміжні апаратні структури, які допомагають президенту виконувати свої обов'язки. От, по структурі апарату, якщо подивитися те, що було у Кравчука, і те, що було у Кучми, то схоже, була служба території, яка займалася, була економічна служба, було управління внутрішньої, ну, воно все управліннями називалося, управління внутрішньої політики, була пресова служба. От, Потім вона розділилась на прес-службу і аналітичну службу. От, так що це, ну, нормальні такі от процеси, коли змінюється апарат відповідно до певних функцій. Але якщо у Леоніда Кравчука було відповідальних працівників в адміністрації президента десь порядка 70 осіб, то у Кучми вже 700, в 10 разів більше. Ну, по-перше, треба було прилаштувати тих своїх з Південмашу, він свою навіть всю прес-службу і телебачення заводське забрав сюди і працевлаштував у прес-службу президента. От те саме відбувалося і по інших структурах. Почала розвиватися Рада національної безпеки і оборони. І секретарем Ради національної безпеки і оборони був призначений Володимир Горбулін, який був заступником секретаря парткому КБ «Південне», коли Кучма був <laughs> секретарем парткому. От, ну, щоб ви розуміли. От, але Горбулін, доктор технічних наук, поважна структура і, до речі, грамотний дуже чоловік. От, і він почав розвивати цю структуру Ради національної безпеки і оборони. От, тому що при Кравчуку там буквально там 5-6 осіб працювало, тобто вона була, та Рада нацбезпеки, но ну, така собі нерозвинена, так? От, апарат значно збільшився і, відповідно, контроль апарату за урядом, за регіонами збільшився. Ну і, власне кажучи, чисто з адміністративної точки зору, напевно, це і сприяло тому, що Кучма протримався два терміни. Був би і третій термін, от, але, значить, ну, не склалося, бо американські партнери сказали, що досить, був скандал з Гонгадзе, був скандал з кольчугами в Іраку. От, і Кучму почали пресингувати на міжнародній арені, і тоді він вирішив не балотуватися третій раз. Хоча вже було рішення Конституційного суду, яке сказало, що у 96-му році була прийнята інша нова конституція, і тому той термін обнуляється. Ну, те, що потім цей московський гауляйтер Путін зробив, обнулив всі конституції і сидить уже скільки років там. От. Ну, Кучма все-таки відмовився і вирішив не ходити третій раз, і тоді 2004 рік, президентські вибори, Майдан і так далі, це окрема тема для розмови. Ну, але в цілому слід визнати, що Кучма, коли прийшов на посаду президента, він збільшив свої повноваження, зміцнив президентську модель правління. От, і от з точки зору управлінських таких от моментів, бачите, це можна вважати, що було позитивним таким аспектом. І з соціально-психологічної точки зору, от, Ну, з позитиву, що від нього ніхто не очікували особливо. Його дуже активно московське телебачення, радіо, преса підтримали, тому що Кравчук у них був націоналіст, його треба було посунути і треба поставити Кучма. Але Кучма, коли прийшов, то першу ж виробничу нараду, яку в себе провів як президент з радниками, він провів її українською мовою. І сказав, що ну, дав зрозуміти, що бути президентом України краще, ніж бути губернатором <laughs> при Москві, <laughs> губернатором губернії Україна, так? Тому що, ну, солідна держава. От, і Кучма це зрозумів і почав, значить, ну, таке стратегічне партнерство із Заходом, не втрачав особливо з Росією. От, ну, з економічної точки зору, практично за часів Кучми оформився клас олігархів, це от мінус. І ці олігархи були переважно росіяни, росіяни євреї, так, не українці. От, і тому він то формально так президент держави і так далі, але з точки зору економіки, бізнесу і так далі, от, він здавав це поле Російській Федерації. От, і таким чином він заклав економічні підвалини для всіх отих от моментів. Ну і тут от газ, здача ракет, стратегічних ракет, ядерної зброї і так далі. Це теж відбулося, підписання відбулося за часів Кучми, хоча ще за часів Кравчука, значить, теж ставилось питання американцями і так далі. Ніхто особливо не радів тому, що Україна отримала свою незалежність. І це теж є правда, і треба розуміти оці нинішні події, які зараз відбуваються з точки зору російської агресії в Україні і так далі. Ми зараз згадуємо, що даремно ми здали українську зброю. Так, даремно, безумовно. Але кожну ситуацію треба аналізувати з точки зору, ну, історії і з точки зору тих умов внутрішніх і зовнішніх, які існують. Ну, у будь-якому випадку президент Леонід Кучма провів два терміни на посаді президента, повноцінних терміни, на відміну від Кравчука, він недостроково пішов з влади. От, ну, є свої плюси, є свої мінуси, але в будь-якому випадку ми маємо це собі зафіксувати, що за його часу, безумовно, президентська модель зміцнилася і, ну, довела свою таку відносну ефективність.